Вітаю! Мене звати Ярослав Гончар. Я продакт-фахівець відділу загального лабораторного обладнання компанії «Хімлаборреактив». Сьогодні хочу вам продемонструвати дійсно надійне та сучасне рішення для вимірювання сумарної активності альфа- та бета випромінюючих радіонуклідів. Це лабораторний радіометр серії F Y F S чотириста.
Радіометр використовується для вимірювання альфа- та бета-випромінювання різних проб, харчових продуктів, ґрунту, води, а також пробовідбірних фільтрів для моніторингу забруднення повітря. Прилад складається з головного детектора, детектора виявлення збігів, свинцевої камери та електронної системи. Основний детектор та детектор виявлення збігів складаються з низькофонових альфа- і бета-сцинтиляторів та фотопомножувачів. Детектор виявлення збігів використовується для зменшення радіаційного фону від елементарних частинок, що надходять з космосу, а також для зменшення радіаційного фону з навколишнього середовища. Камера приладу складається зі свинцевої та сталевої оболонок, які утворюють щит загальною вагою до чотирьохсот кілограмів. Ефективність вимірювання альфа-активності складає не менше вісімдесяти п'яти відсотків, бета-активності не менше п'ятдесяти відсотків. Для проведення вимірювань розміщуємо зразок у кювету, в нашому випадку радіоактивне еталонне джерело, та розпочинаємо вимірювання, натиснувши одну клавішу. Радіометр має модифікації з більшою кількістю комірок для розміщення кювет, тобто одночасно можна проводити дослідження до восьми зразків. Через одну хвилину маємо результат. Отримані дані відображаються на дисплеї. Також є додаткова можливість друку результатів на вбудованому термопринтері або ж їх перенесення на зовнішнє програмне забезпечення. До комплектації радіометру входять еталони. Це радіоактивні джерела низької активності для перевірки метрологічних характеристик та точності вимірювань.
Я та наша сервісна служба забезпечимо всю необхідну професійну підтримку. Ми проведемо навчання співробітників та забезпечимо гарантійне та постгарантійне обслуговування приладів. Звертайтеся.